У темному лісі, де панує вічна тиша і лише шепіт вітру говорить із деревами, жив старець на ім'я Яромир. Він був хранителем таємниць, які не належали цьому світу. Його поява була подібна до міфу, а слова мали вагу, що зламала б найміцніший меч. Говорили, що Яромир міг бачити все – минуле, теперішнє і майбутнє, та навіть той шлях, яким ідуть душі після смерті. Одного вечора, коли світ покрився холодним снігом, до його хижини прийшов чоловік. Його звали Артем, і він був виснаженим до межі. Його дорога пролягала через руїни, де кожен камінь нагадував про війну, а кожна тінь була мовчазним нагадуванням про втрати. Артем пройшов тисячі кроків, шукаючи надію там, де її давно не було. Його привело сюди щось незрозуміле, як невидимий голос, що шепотів у серці. «Іди». Яромир сидів біля вогнища, коли двері відчинилися. У його очах було щось невимовно глибоке, щось, що змушувало кожного відчувати себе оголеним перед ним. «Що шукаєш ти, синку, у цьому місці, де навіть вітер зберігає таємниці?» – запитав старець, не підводячи погляду. «Я шукаю правди», – відповів Артем. «Мій дім перетворений на попіл, мої рідні загинули. Усе, що було мені дорогим, відібрали. Як жити далі, коли ворог здається невразливим?» Старець мовчав довго. Здавалося, він бачив у полум'ї не лише танець вогню, а й щось більше – ланцюги подій, що спліталися в єдине ціле. Нарешті він підняв руку і вказав на старовинний сувій, який лежав на столі. У цьому світі немає простих відповідей, але ти заслуговуєш знати правду, якою б гіркою вона не була. Хочеш почути, що чекає попереду? Так, хочу, відповів Артем, навіть не усвідомлюючи, що його голос тремтів. Тоді слухай уважно, промовив Яромир, нахилившись до вогню. Бо те, що я скажу, змінить тебе назавжди. Я бачу кров, багато крові, але та, що ллється зараз, не буде останньою. Росія, яку ти знаєш, нині подібна до старого дракона, що намагається тримати вогонь у своїх грудях. Вона сильна зовні, але слабка всередині. Її крила обіймають півсвіту, але вони обгорілі, і той, хто її веде, цього не бачить. Це буде війна не лише зброї, а й правди. Правда стане тим мечем, який розітне цю імперію.
Я бачу смерть чоловіка, чиє ім'я вже зараз звучить як прокляття. Він уявляє себе спасителем, але його жадібність і страх стануть його загибеллю. Його падіння – це падіння всієї системи, яку він збудував на брехні. Після його смерті я бачу хаос. Люди, яких він тримав у покорі, повстануть. Вогонь горітиме у палацах, зведених на кістках. Я бачу очі солдатів, які більше не вірять у війну. Вони кидають зброю, бо навіть найглибший страх не може перемогти бажання жити. Але Росія не впаде від удару ззовні. Її зруйнує її ж власна тінь. Молоді люди, які виросли у брехні, знайдуть у собі сміливість сказати правду. Вони розкажуть про геноциди, про страждання, про біль, який десятиліттями приховували. І їхній крик буде голосніший за всі гармати, які стріляли в Україні. Я бачу капітуляцію. Це не буде підпис на папері, це буде крик нації, що більше не здатна терпіти. І тоді вдарять дзвони, такі гучні, що їх почують навіть ті, хто був сліпий до цього часу. Але, синку, не думай, що це станеться одразу. Спочатку буде темрява. Війна не відпустить так легко, як ти сподіваєшся. Голод, холод і страх стануть випробуванням для кожного, хто бореться за свободу. Але лише ті, хто пройде через найгірше, зможуть оцінити справжнє світло. І коли це світло засяє, Україна стане символом незламності. Вона стоятиме як маяк для всього світу, нагадуючи, що навіть найбільша темрява не може перемогти, якщо є ті, хто бореться за правду. Яромир зупинився і подивився на Артема. Це те, що я бачу. Але пам'ятай, що пророцтва – це лише відбиток можливостей. Світ змінюється з кожним вибором, який роблять люди. Все залежить від вас. Артем мовчки кивнув. У його серці палала нова сила. Він більше не боявся майбутнього, бо знав, його боротьба була немарною. Артем залишався у хижині ще кілька годин. Вогонь у каміні тріщав, кидаючи довгі тіні на стіни, і здавалося, що ці тіні шепочуть свої власні історії. Він мовчав, поглинаючи кожне слово Яромира, намагаючись уявити ті події, про які розповідав старець. Але як нам подолати цей шлях? Нарешті порушив мовчання Артем. Ми виснажені, у нас забирають усе. Як боротися з драконом, якщо у тебе навіть немає меча? Яромир нахилився ближче. Його очі засвітилися, наче він бачив щось, що було приховане від усіх інших.
Меча й не потрібно, синку. Вашим мечем стане правда. Дракон боїться її більше, ніж будь-якої зброї. Бо правда – це те, що він не може знищити, як би не намагався. Кожен, хто не мовчить, стає частиною великого війська, яке він не може перемогти. Артем глибоко вдихнув. Йому хотілося спитати ще багато чого, але Яромир підняв руку, зупинивши його. «Ти маєш йти», – сказав старець. «У тебе є своя дорога. Пам'ятай, те, що я бачу, це не вирок, це лише можливість. І кожен ваш вибір, кожна дія наближає або віддаляє цей день. Я ніколи не забуду ваших слів», – промовив Артем, підводячись на ноги. «Дякую вам». «Не дякуй мені, синку», – відповів Яромир, всміхнувшись. «Дякуй тим, хто був до тебе, і тим, хто буде після. Бо це вони творять майбутнє, навіть якщо цього не знають». Коли Артем вийшов із хижини, ніч вже змінилася. У небі загорілися перші проблиски світанку, а холодний вітер, що раніше обпалював його шкіру, тепер здавався легким дотиком. Він ішов через ліс із твердою рішучістю, знаючи, що попереду чекає важкий шлях. І справді, усе, що передбачив Яромир, почало збуватися. З часом звістка про його слова поширилася серед людей. Їх передавали пошепки, писали на стінах руїн, говорили в укриттях під звуки обстрілів. Люди почали вірити в те, що навіть у найтемнішій ночі є шанс на світанок. У Росії, яку тримали в страху, теж почалося пробудження. Молоді люди, які раніше мовчали, тепер відмовлялися коритися системі. Вони викривали брехню, піднімали голоси, виходили на площі, не боячись арештів. Диктатор, якого згадував Яромир, намагався придушити це полум'я, але кожен його крок лише робив його слабшим. Згодом настав день, про який говорив старець. Усе впало не внаслідок удару ворога, а через те, що сама система зруйнувалася під вагою власної брехні. Росія більше не була тією імперією, яка лякала світ. Її народ, звільнений від тиранії, почав будувати нову історію, залишаючи позаду епоху крові і болю. А Україна, яка вистояла в найважчі часи, стала прикладом для всього світу. Її прапор майорів над відновленими містами, а її люди більше ніколи не дозволили нікому забрати свою свободу. Артем, який пройшов цей шлях, часто згадував слова Яромира. Він зрозумів, що старець мав рацію. Сила була не у зброї, а у волі, вірі та правді. І хоча Яромира вже не було серед живих, його пророцтво залишилося жити в кожному серці, що боролося за світло. Тепер у кожному відновленому українському місті на площах стояли дзвони.
І коли ті дзвони били, вони нагадували людям про те, що свобода ніколи не приходить просто так, але її завжди можна здобути, якщо боротися до кінця.